Шостий «Віват інтелект» стартував. У першому турі змагань брали участь команди з Новгород-Сіверського та Талалаївського, Ріпкинського районів та міста Ніжин.
Команд багато нових. В цьому році у нас, після того, як Новгород-Сіверський став містом обласного підпорядкування, ще одна команда з Новгород-Сіверської землі додалась. А от очікування, ну, очікування, як завжди, перед кожним сезоном «Віват інтелекту» очікуємо нових розумних і талановитих дітей. І, в принципі, по першій грі я нічого поганого сказати не можу. Хороша гра. Побачимо, що буде далі.
Як і в будь-яких змаганнях, тут є переможці й переможені. Незважаючи на результат гри, усі задоволені тим, що взяли участь у ній.
Гра була дуже цікава, напружена і, ну, мабуть, ці враження в нас залишаться надовго, навіть якщо будуть у фіналі, якщо ми туди пройдемо, і будемо боротися далі за перемоги.
Звичайно, ми дуже раді, що сьогодні побували на, так, на такій грі. Готувалися ми з Оленою Павлівною, нашим керівником, якій ми завдячуємо, тому що завдяки їй ми гарно підготувалися.
Всюди є перемоги, всюди є поразки. Треба ж комусь бути пора- пора- в другій, в другій ланці, як то кажуть. Ну от ми сьогодні такі. Але в нас є всі сподівання, що у нас є підростаюче покоління. Ми обов'язково виправимося на, на наступну гру.
Утім, за правилами гри, серед команд, що зайняли другі місця, та з них, що має найвищий бал, потрапляє у фінал. Тож у багатьох ще є шанси на перемогу. Під кінець запису ведуча поділилася з нами планами на фінал.
Трошки так привідкрию таємницю. У нас гра буде в цьому році, я сподіваюся, не тільки міжнародна, ще й всеукраїнська, тому що нібито збираються і хочуть до нас приїхати команда з Києва і команда з Одеси, потужна команда, там дуже розвинений інтелектуальний рух. Ну, побачимо, як все буде і як взагалі ми ще дійдемо до фіналу. Можливо, буде багато нових відкриттів.
І це ще далеко не всі сюрпризи, що на вас очікують. Програма вийде на екрани в жовтні, тож слідкуйте за нашим ефіром.